Шукаєте собі вигідну комерцію в місто Буча? У нас у Ж К Міленіум є для вас дуже гарна пропозиція. Е, Комерційне приміщення на двісті тридцять три метра квадратних. І лише гляньте, як тут виглядає все всередині. Е, До цього часу тут було е, спортзальне приміщення, тобто фітнес-клуб, де був готовий бізнес. Так воно все і залишилось. Гляньте, які тут масштаби. Тут є ринг, є все обладнання, є досить багато приміщень, є санвузли, котельні, роздягальні, все необхідне для того, щоб влаштовувати бізнес. Якщо хочете займатися фітнесом, а саме бізнесом по фітнесу, можете брати та е, займатися, скажімо, на всьому готовому. Хочете змінити під щось інше, берете і змінюєте. Ось це така величезна роздягальня. двісті тридцять три метра квадратних. Тут у нас ресепшн, санвузли, роздягальні. Гляньте, які масштаби. Тут в вентиляцію тільки е, купу грошей люди вклали. Як на мене, доволі круте приміщення. Знаєте, який цінник? двісті сорок тисяч доларів за двісті тридцять три метри квадратних. Ось з усім, з чим ви бачите, це все і продається. Єдине, я не знаю, чи ринг і груші будуть в цю суму входити, але думаю, що також. Ну, кому цікаво, ви пишіть приватні повідомлення за уточненнями.